І всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Tofin, і цей день настав. Це продовження проекту Перших сил. Це проект, де я апаю п'ятдесят тисяч кубків першими силами, без прокачки. І сьогодні нашою ціллю буде апнути тисячу кубків на проекті Перших сил і вибити багато нових персонажів. А якщо тобі подобається проект Перших сил і ти вперше на моєму каналі, то обов'язково постав лайк, підпишись на мій канал і включи колокольчик, щоб не пропускати мої наступні відео. А тепер бери чай та печеньки і приємного тобі перегляду. А сьогоднішня ціль апнути тисячу кубків на проекті Перших сил і апнути п'ятсот кубків на Ніті. Ну що ж, приступаємо. Отже, у нас запустилася перша катка, і скажу так, що цей бій буде не показовий, так як в цьому бою буде боти, але я хочу перевірити, наскільки маленький буде урон у Ніти на першій силі, і наскільки буде важче грати на Ніті, ніж на Шеллі. Отже, перевіряємо урон. Надіюся, буде тисяча двісті. І урон дев'ятсот шістдесят. Ви що, серйозно? Якщо що, дев'ятсот шістдесят урон, то я буду банку сім тисяч хп ламати з сім тик. Ви собі таке уявити можете? А ХП у неї чотири тисячі. Ну, поки що я не думаю, що це буде важче, ніж Шеллі, але думаю, під кінець відосика я скажу свою думку, важче було грати на Ніті чи навпаки легше. Що ж, у нас три банки, урон у нас тисяча двісті п'ятдесят. Ну, урон вообще маленький, я тепер, якщо за Шеллі мене ульта була більш-менш хороша, то за Ніту я вообще нічого не зможу зробити. Абсолютно. Ну, будемо пробувати. Все-таки цей проект створений і для того, щоб я пробував, наскільки важче грати на першій силі і наскільки буде важче апнути двадцятий ранг. Ну, все, що я хотів сказати, я сказав. Давайте я зараз скіпну катку. І так, нарешті спустя пару мільярдів тик по булу я закінчив катку. Ну, скажу так, що це такий бій, оцей непоказовий, і не буде в гарантії, що я не беру хоча б десять банок на Ніті першою силою. Але якщо банок не беру багато, то в принципі грати можете ніби на самій силі. А тепер починаємо пушити двадцятий ранг на Ніті. І так, друзі, пройшло півгодини і ми вже апнули двісті кубків на Ніті. Поки що просто, так як більшість каток це боти, а банок я набираю приблизно по три-чотири штуки. І ще при пушу ми копимо награди в Бравл Пасі. Тому в кінці відосика відкриємо абсолютно всі награди, які ми нафармимо. Надіюся, їх буде багато і ми виберемо наступних кращих персонажів, ніж Ніта.
Що ж, от лог боїв, скільки я граю, граю півгодини. На цьому зупинятися не будемо, йдемо далі. І так, пройшло іще хвилин двадцять, і ми апнули вже п'ятнадцятий ранг на Ніті. Скажу чесно, що урон неї все-таки маленький, але якщо я сильно набрати банок чотири штуки, то можна, в принципі, нормально грати і займати топ три, топ чотири ранги. І нормально апати кубки. Во вам лог боїв, граю я вже десь майже годину, п'ятдесят хвилин, якщо бути точним. Поки що якоїсь важкості я не замічаю. Тому погнали далі. І так, друзі, пройшло ще півгодини. Тим часом ми апнули вже чотириста кубків на Ніті. І, напевно, скажу так, що з трьохсот кубків я починаю замічати, що я стаю абсолютно безполезним. Як ви бачите, починають попадатися суперники дев'ята сила, восьма сила, сьома сила, і я їм ніц не можу зробити, абсолютно. І через то, якщо я йду в центр забирати банки, мене зразу вбивають. Якщо я з кимось стою в бій, мене зразу вбивають, і взагалі мене всі зразу вбивають. Тому поки що я сиджу в кущах. Але ми не зупиняємося і йдемо далі. І ще сто кубків, і ми апнули п'ятсот кубків на Ніті. І так, друзі, цей момент настав. Спустя півгодини ми апнули іще сто кубків, і лишається іще три катки до легендарного двадцятого рангу на Ніті першою силою. Я розумію так, що дехто каже, що то дефолт, але перша сила — це вообще жах. От, наприклад, я вже попробую цей повтор записати три рази, тому що лишається десять кубків, мене зливають, лишається сім кубків, мене зливають, лишається п'ять кубків, мене зливають. І четвертий раз я підійшов максимально близько до п'ятдесят, п'ятдесят кубків, і надіюся, ми заберемо каточку і апнемо заветний двадцятий ранг. А поки буде каточка, я розкажу, що я думаю про Ніту, і реально важче грати за Ніту, ніж за Шеллі першою силою. А повірте мені, між Шеллією і Нітою різниця як небо і земля. Шеллі — це просто, я не знаю, сонечко, на відміну від Ніти. У Шеллі більший урон. У Шеллі прекрасна ульта. Так, у Ніти є сплеш урон, але її медвідь не допомагає вообще. Любий бул, якого дев'ята сила, Ніту хаває на ізі. І тому я маю сидіти в кущах і нічого не робити. Тим більше, я ламаю банку за дев'ять тик. Банку сім тисяч п'ятсот хп я ламаю за дев'ять тик. Тобто, якби я ламав ту банку, і до мене прийшов би Бо, я би ту банку не доламав, і мене би вбив Бо. А я йому зробити можу ніц. Абсолютно ніц. В нього чотири банки і десятий левел, напевно. Я навіть якби я мав банок п'ять, то й Бо мене все одно переміг, тому що ще Ніта перша сила — це жах, це жахіття, це ужас.
І через то, люди, якщо ви будете пробувати апати перші сили, не починайте з Ніти, починайте з Шеллі або Була, так що я пошкодував, що починав я з Ніти. А ми, надіюся, закінчимо зараз катку і, надіюся, виграємо і апнемо двадцятий ранг на Ніті. Ну що, друзі, дубль два, апнути двадцятий ранг на Ніті. Надіюся, нам повезе і челики попадуться не агресивні, а дружні і е, добрі. Ну то одне саме саме, але надіюся, займемо топ п'ять і більше не будемо мучитися з двадцятим рангом на Ніту. До речі, я хочу показати вам, скільки я ламаю банку за Ніту. Я дав уже п'ять тик, а банка досі не зламана, уявіть собі. Я просто боюся, що зараз до мене підійде Віллоу і вона мене з'їсть, і я зроблю мінус п'ять. Але так як Віллоу не підійшла, зараз я доламаю банку. І як ви бачите, я ламаю банку за вісім ударів. Уявіть собі, як Шеллі добре з цим справляється. Всього лише п'ять ударів, а не вісім, ніж Ніта. Ну, але так як Ніта сплеш, чуть-чуть банк ламати полегше, але все одно, поки ти їх зламаєш, тебе всім, кому не лінь, тебе заберуть зі собою в лобі. Що зі собою, бо їх потім заберуть. Раз так само, як мене. Окей, там у нас Боа, вроді би так. Та там у нас Бо. Чесно, друзі, я дуже надіюся, то, що я заберу топ п'ять і більше не буде треба буде мучитися із тим двадцятим рангом на Ніту. По суті, це дефолт, але першими силами це зовсім не дефолт. Це навпаки жесть, і це хардкорне апання двадцятих рангів, це капець. Тільки не ультуй! Господи, спасибо. Окей, там Едгара шість банок і Ніта, і, ой, і Шелі дві банки. Надіюся, буде топ чотири. Надіюсь, дуже надіюся, і... Ура! Ура! Нарешті! Нарешті! двадцятий ранг на Ніті, першою силою, соло ШД. Я це зміг. Це було реально хардкорно. Я думаю, це заслуговує вашого лайка і підписки на канал. Бо кожен наступний двадцятий ранг буде все складніший, складніший і складніший. Але ми нарешті забираємо тисячу кубків і переходимо до наступної частини відеоролика. Забираємо абсолютно всі подарки, які ми нафармили. Для початку заберемо подарки з майстерства. Тут подарки не, до, не особо круті, але все одно поможуть для, розблок... для розблокування наступного персонажа. А я надіюся, що їх буде хоча б три штуки.
Давайте відкриємо тепер Путь Славі. Тут награди не самі найкращі, але думаю, персонажів дві або одного ми залутаємо сто відсотків. Отже, залутаємо Бо. Це перший епічний персонаж на проєкті перших сил. Думаю, що скоро буде перший міфічний персонаж, а далі там і легендарний. Недалеко. Наступний персонаж рідкий. Давай виберу Була, тому що Була апати легше, думаю, першою силою буде. І ми його автоматично зразу забираємо на аккаунт проект перших сил. Наступний персонаж у нас сверхрідкий. Думаю, тут виберу Динамайка, тому що Динамайк все-таки, думаю, буде легше апатися, ніж Восеміт, бо Восеміт помаленький. Відкриваємо стардроп, з якого автоматично нічого цікавого не падає. Ну, по стабільності, по дефолту. Забираємо Динамайка наполовину, забираємо ще один стардроп. Тут нам падає теж рідкий, теж по дефолту. Забираємо іще двісті очків сили, на які ми нікуди потратити не можемо. Забираємо іще один стардроп. Тут він уже синій, але по дефолту теж ніц хорошого не падає. І забираємо двісті кредитів, за які ми забираємо сверхрідкого персонажа Динамайка. Це четвертий персонаж на тому аккаунті, якого ми рано чи пізно теж будемо апати на двадцятий ранг, тому що ціль того аккаунту апнути всіх на двадцятий ранг. Тут давай виберемо Емс, тому що апати буде легше в соло ШД, ніж Біо, тому що Біо вообще хп мало, а в Емс хоча б штук десь чотири тисячі є. І забираємо награди за Brawl Pass. Надіюся, нам з стардропів щось випаде хороше, якщо ні, то буде печально, якщо випаде щось хороше, то надіюся, це буде якийсь персонаж. Опа, міфічний! Це Барлі? Це позолочений Барлі. Ну, погано. Якийсь чел приглашає, не безпокоїть. Я зайшов якийсь клуб, щоб мегакопілку відкривати. Відкриваємо тисячу тих от очків сили. До речі, у нас рівно три тисячі очків сили, це дуже красиво. Відкриваємо стардроп, епічний, ой, рідкий, це теж по дефолту. Далі забираємо кредити, з яких е, теж отримаємо скоро Емс. Забираємо стардроп, теж зелений, теж по дефолту. Забираємо ще тисячу монет, е, ще один стардроп, теж зелений. І останні на сьогодні кредити, які теж йдуть на Емс, і, до речі, заблокували Емс наполовину. Це дуже добре. В наступному відеоролику точно його зблокуємо до кінця. Ну що ж, друзі, а на тому у мене все. Якщо ролик подобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Пишіть любий коментар, я все читаю, все відповідаю. А то у мене все. Всім удачі і до зустрічі. Пока.